Господу помолимось. Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
І на віки віків.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє.
І Духові Твоєму. Прокимен на глас сьомий, звеселиться праведник у Господі і уповає на нього.
Вислухай, Боже, голос моління мого, коли буду молитися до Тебе. Звеселиться праведник у Господі.
Премудрість.
Послання до євреїв святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, слухайте наставників ваших і будьте покірні, бо вони постійно дбають про душі ваші, як ті, що зобов'язані дати звіт, щоб вони робили це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Моліться за нас, бо ми певні, що маємо добру совість, тому що в усьому бажаємо поводитися чесно. Особливо ж прошу робити це, щоб я скоріше був повернений вам. Бог же миру, який підняв із мертвих пастиря овець, великою кров'ю завіту вічного, Господа нашого Ісуса Христа, нехай вдосконалить вас у всякому доброму ділі на виконання волі Його, роблячи у вас благоугодне Йому через Ісуса Христа, Йому слава на віки віків. Амінь.
Мир тобі, що читаєш.
І Духові Твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Читай, я більше розчепившись
Священники Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої зрадіють. В пам'ять вічну буде праведник, лихої слави він не убоїться.
Благослови, владико, благовістителя Апостола Євангелиста Луки.
О, молитвами святого славного всехвального апостола і Євангеліста Луки, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою на сповнення Євангелія, улюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир усім!
Від Луки Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Одного разу став Ісус на рівному місці, також багато учеників Його і безліч народу з усієї Юдеї та Єрусалима, з приморських місць, Тирських і Сидонських, що прийшли послухати Його і зцілитись від недуг своїх, також і ті, що страждали від нечистих духів, і зцілялися, і весь народ намагався доторкнутися до нього, бо від нього виходила сила і зціляла всіх, і він, звівши очі свої на учеників своїх, говорив: блаженні убогі духом, бо ваше є царство Боже, блаженні ті, що жадають тепер, бо наситить, насититеся, блаженні ті, що плачуть тепер, бо втішитеся, блаженні будете, коли зненавидять вас люди, і коли розлучать вас, і ганьбитимуть, і знеславлять ім'я ваше заради Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах.
Мир тобі, що благовістуєш.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія і владику нашого преосвященнішого єпископа Паїсія, за братів наших священиків, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, владу, військо та народ її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх воїнів, що зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, що похоронив від усякої скорботи, лиха, гніву й недолі, та дав їм повернутись здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спочилих ієрархів православних, за благочестивих і благовірних князів і гетьманів наших, за повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців, матерів, братів і сестер наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, священнослужителів святого храму цього, митрофорного протоієрея Богдана з родиною, протоієрея Валерія з родиною, протоієрея Юрія з родиною, протоієрея Василія з родиною, протодіакона Василія з родиною, І за рабів Божих, Артема з родиною, Олега з родиною, Сергія з родиною, Сергія з родиною, Анатолія з родиною, Миколая в день іменин, Василія, Володимира, Вікторії, Нестора, Олександра, Володимира, Людмили з родиною, Оксани з родиною, Марка, Марії, Богдана, Володимира, Лариси, Захарія, Надії з родиною, Надії з родиною, Світлани, Володимира, Валентини з родиною, Ольги, Івана, Ірини, Іванни, Олександра, Олександра, Артема, Ніни, Лариси, Андрія з родиною, Дмитра, Станіслава з родиною, Миколая, Володимира з родиною, Іллі, Наталії, Юлії, Світлани, Клавдії, Марії, Олени, Олени з родиною, Марини з родиною, Ольги з родиною, Тетяни, Юлії, Олега, Наталії з родиною, Сергія з родиною, Марії з родиною, Людмили з родиною, Богдана, Петра, Володимира, Романа, Олега, Олексія, Василія, Олександра, Ярослава, Сергія, Віталія, Максима, Івана, Віталія, Олега, Максима, Анатолія, Ростислава, Павла, Петра, Івана, Миколая, Руслана, Віктора, В'ячеслава, Романа, Олександра, Ярослава і за рабів Божих Марії, Лариси, Захарія, Зінаїди, Володимира, Злати, Зоряни, Вікторії, Віктора, Вікторії, Ольги, Івана, Ольги, Сергія, Іллі, Владислава, Олександра, Олени, Марка, Ірини, Сергія, Івана, Дарини, Святослава, Юрія, Тетяни, В'ячеслава, Михаїла, Оксани і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися їм від усякої скорботи, гнів, біди, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб по здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять і добродіють у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий, людинолюбний, бо єси, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Господу помолимось.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простяг до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справу, примнож славу його перемоги над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, припини ворожнечу й миру тверди, простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини в день праведної Твоєї відплати, подай вінці нетіння. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Ще в мирі Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Премудрість.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Премудрість.
Жертвонька. Дай же, Боже, і тим, що моляться з нами, зростати в житті, в вірі, духовному розумінні, дай їм, що завжди за страхом і любов'ю служать Тобі, безвинно і неосудно причастити святих Твоїх тайн і небесного Твого Царства сподобався. Що під Твоєю владою завжди охорону маючи Тобі славу посилали, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Нехай завжди чоловіку Христу Святого Твого достойно приходить, аби не лежать або служити царства, бо служити велике і страшне для самих небесних сил. Одначе ж невимовно безмежно Твого людинолюбця, ти сам непорушний, нетлінний, сам єдиний Бог всіма архієреєм, як владика всього передав нам священнодійство, богослужбу Отця і безкровної жертви. Бо ти єдиний Господи, Боже наш, маєш владу небесній на землі. Тебе на престолі херувимів носять під страхом Господнім цар і цар, бо ти єдиний святий святих перебуваєш. Тому молю тебе, єдиного благо чи не зглянься на мене грішного, недостойного раба, очисти мене грішного всякої совісті, Твого силу святого Твого Духа, мене одягненого в стандарт чистого, і тебе достойно стати перед святою Твоєю Твоєю трапезою, та священнодійство тайни святої, пречистої Твоєї тіла і святої крові. Бо до те, як також приймивши голову свою волю, молюся тобі, не відвертай лиця від мене і не відкинь мене слід твій, а сподоби мене грішного недостойного раба Твого принести тобі дариці, бо ти є той, хто приносить і кого приносить, хто приймає, кого роздають, Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ми, що херувимів таємниче являємо і животворчій Троїці, Тресвятую пісню співаємо, відкладімо нині всяке житейське міркування. Ми, що херувимів таємниче являємо і животворчій Троїці, Тресвятую пісню співаємо, відкладімо нині всяке житейське міркування. Ми, що херувимів таємниче являємо і животворчій Троїці, Тресвятую пісню співаємо, відкладімо нині Всякий житейського виховання. Священнопротодияконського, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди нині повсякчас.
Владико і Отця нашого Єпіфанія, блаженнішого митрополита Київської всієї України і владику нашого Паїсія, єпископа Житомирського і Овруцького, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Преосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів православних, весь священнический, дияконський чернечий чин, Бог береже, любов люби Україну нашу владу і військо її, вас і всіх парафіян святого храму цього, дітей недільної школи, викладачів їх родини, усіх працюючих, співаючих в святому храмі цьому, всіх воїнів, що захищають нашу державу від нападу ворогів, нападу чужинців, всіх поранених, покалічених під час війни в Україні і всіх православних християн, нехай помне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Благообразний Йосип, миро Боже, пречисте тіло Твоє, прощеницею чистою, пахощами у гробі нові поклав вічне тіло, у пекло душе, як Бог велів завжди, і на престолі був ти Христе Боже, наповнений чудо. Помилуй
Помилуй
Цей же дух помилуй.
Доповнимо.
Доповнимо молитву нашу Господу.
Господи Боже,
За принесені чесні дари Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших, у Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просимо.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити у Господа просимо.
Подай, Господи.
Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Милосердям єдинородного Сина Твого, що з ним благословений Ти, з пресвятим благим животворчим Тим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир
Полюбімо одне одного, щоб однодумно сповідувати.
Господь помилуй.
Двері, двері, двері в премудрості, будьмо уважні.
Христос посеред. Рождайся рожденного, несотвореного, єдиносущного за серце через нього все сталося. Він для нас людей ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого Марії Діви і став людиною, і